Леся Українка, «Мріє, не зрадь». Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне те світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилось серце ущерть, вже ж тепер мене не відіб'ють від тебе примари, і не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею постала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, останься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом над мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать твоїм вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма.